В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У Дніпрі вже дев'ятнадцять загиблих внаслідок російської атаки по місту двадцять четвертого червня. Вшановуємо їхню пам'ять. Сьогодні місто у жалобі. Свої державні прапори приспустили на будівлі Дніпровської міськради, будинках та спорудах комунальних підприємств. Загалом у регіоні внаслідок обстрілу постраждали понад триста людей. У скорботі також Самар, де агресор вбив двох людей. У Дніпрі через масований ракетний обстріл Р Ф двадцять четвертого червня постраждало майже півсотні будинків, які обслуговує ка пе «Жилсервіс п'ять». Мова йде про пошкодження десяти покрівель та восьмисот вікон. Підприємство продовжує ліквідовувати наслідки, а повідомити про пошкодження можна до ка пе «Жилсервіс п'ять» за номерами, які зображені на екрані. Також пошкодження зазнали дев'ятнадцять будинків О С Б Б та Ж Б К. Здебільшого це квартирні вікна, лоджії та балкони. Повідомити про пошкодження в місцях загального користування будинків О С Б Б та Ж Б К потрібно до профільного департаменту. Нагадаємо, через посилення ракетних та дронових атак по Дніпру, які призводять до масових пошкоджень житлового фонду, у міськраді для зручності кожного створили покрокову інструкцію, куди звертатися по допомогу після прильотів. Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал «Дія», обравши послугу «Є відновлення». Вкажіть дані про об'єкт, що постраждав. Додайте фото, якщо є, та опис пошкоджень. Зазначте контактну інформацію. Обов'язково додатково перевірте введені дані, аби вся інформація була коректною. Зверніться до районної адміністрації за місцем розташування об'єкта з пакетом документів. Паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ, що підтверджує право власності, і заповнену заяву. Очікуйте комісійного обстеження. Районна комісія фіксує ушкодження, складає акт і вносить дані до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Отримайте рішення про компенсацію. Виплата відбудеться після затвердження головою Р Д А. Важливо, якщо пошкодження вже відремонтовано до приїзду комісії, компенсація не надається. До районних адміністрацій міста Дніпра можна звернутися за контактами, які ви бачите на екрані. Також діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Для отримання компенсації необхідно зареєструватись у Дії. Зробити це можна онлайн, у ЦНАПах Дніпра або ж у відділеннях «Дія Бізнес» або «Дія центрів».
Аварійні бригади комунальних служб продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки по Дніпру. Роботи проводять на різних локаціях. Задіяно тридцять чотири одиниці спецтехніки та майже шістдесят комунальників, які усувають пошкодження. Нині вивезено понад вісімсот шістдесят чотири тонни сміття. Роботи тривають. У Дніпрі ліквідували чергове стихійне сміттєзвалище на вулиці Чорноземній. Ця проблема існує вже багато років. Через це страждають мешканці навколишніх будинків, які влітку навіть не можуть відкрити вікна. Переважно серед гори відходів побутове сміття. Всього комунальники вивезли сто кубічних метрів непотребу. У департаменті екології пояснюють, така проблема у Дніпрі поширена, адже мешканці викидають своє сміття навмання. На сусідній вулиці розташовані контейнери, втім, через більшість відсотків заборгованих містян вивозять сміття дуже рідко. Від початку року ліквідували двадцять чотири сміттєзвалища.
У свою чергу закликаємо громадян. Ми чітко можемо побачити по прикладу цього звалища, що це є звалище побутових відходів, тобто частина несвідомих мешканців, які проживають у цьому районі, зважаючи на рельєф цієї місцини, просто викидають своє сміття сюди.
Паспортизація чорногузів. На Дніпропетровщині вже третій рік поспіль триває унікальний еконауковий проєкт – кільцювання білого лелеки. Щоліта орнітологи разом із енергетиками компанії «ДТЕК» піднімаються на електроопори, де птахи облаштовують свої гнізда, щоб провести дослідження і закільцювати малечу бузьків. Їм на лапки вдягають пластикове та металеве кільця, що дають змогу відстежувати міграцію, фіксувати повернення птахів до місць гніздування, а також збирати важливі наукові дані. Як персні на лапці можуть розповісти про тисячі кілометрів лелечих мандрівок, розповість Дар'я Лисенко.
Дорога до села Івано-Яризівка. Тут на опорі шість метрів заввишки гніздяться білі лелеки. Орнітологи підіймаються до гнізда, обережно беруть лелеченят та одягають їм два кільця на лапки – пластикове та металеве. Працюють швидко, але обережно, щоб не налякати і не травмувати малечу. Завдання орнітологів – закільцювати усіх пташенят, які з'явились на світ. Таким чином бузькам видають паспорти. У кожного унікальний номер, завдяки якому можна дізнатись, де й коли птах народився, куди полетів і чи повернувся він до свого гніздечка.
На даний момент ми чіпляємо пластикове кільце. Це кільце має великі добре помітні символи і унікальну серію номер. І відповідно за цим кільцем можна буде визначити птаха, точно визначити, звідки він, навіть його не ловлячи, не вбиваючи нічого. І плюс ще це дозволить нам зафіксувати повернення. Повертається цей молодняк, він буде три роки гуляти, а через три роки прийде знову сюди, скоріш за все, в цю місцевість.
Наша задача е, закільцювати безпосередньо всіх пташенят, які гніздяться, от в тому числі на опорах лінії електропередач, е, і помітити їх двома кільцями. Одне з яких е, пластикове кольорове кільце зеленого кольору і інше металеве кільце. Ну і це нам допоможе зрозуміти е, декілька речей одразу. Перше, це е, наскільки е, виражений у лелек гніздовий так званий консерватизм, тобто чи повертаються пташенята на ті території, де вони народилися, і чи продовжують там гніздитися.
Місцеві жителі своїх пернатих сусідів шанують і дуже тішаться, коли ті щовесни повертаються з теплих країв після зимівлі.
За ними інтересно наблюдати. Вони, бува, між собою не миряться там за гніздо, ну а бува лелека із лелеком не помиряться. Щось було, чи може їсти не приносять, чи бо було таке, що яйця викинули з гнізда і полетіли, билися між собою у, у струм. Чи прибилося, що воно не могло більше літати. Молоде, як училося літати, і воно ходило по тому, по землі, не літало. Ми його ловили, водою напували. А лазять по городі, збирають, що деякі і в лужі, бува, наносять, як не спінуть його там прибить, упустять нам на город, а тоді ловлять. Буває таке, да. Інтересно, за ними, як воно як живе, як ото люди, так ото й лелеки.
За словами начальниці відділу з екологічної безпеки, за два роки енергетики ДТЕК разом із науковцями закільцювали сто шістдесят шість лелеченят у Дніпропетровській та Одеській областях. А вже цьогоріч за кілька днів на Дніпропетровщині понад двадцять пташенят отримали кільця.
Для ДТЕК лелека – це особливий птах, це, це символ миру та, та добробуту. Тому для нас було дуже важливо підтримати цей міжнародний про, про, проєкт. І ініціатором було Західноукраїнське орнітологічне товариство, наші колеги, екологи, орнітологи. Також в проєкті приймають участь енергетики та орнітологи Польщі та Словакії. Тому це така комплексна програма з вивчення білого лелеки.
За три роки проєкт уже дав перші результати. Торік птахів з українськими кільцями виявили в Польщі та Чехії. Кільцювання дозволяє відстежувати їхні міграції і навіть фіксувати повернення на місця гніздування. До кінця літа орнітологи планують закільцювати ще понад шістдесят лелеченят. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Дніпро продовжує підвищувати енергоефективність житла. Нещодавно завершили повне утеплення фасаду дев'ятиповерхового будинку на вулиці Метробудівській. Завдяки сучасній термомодернізації мешканці зможуть комфортно почуватися у своїх квартирах не лише взимку, а й улітку, без протягів і спеки. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік місто утеплило тринадцять багатоквартирних будинків О С Б Б та Ж Б К.
Були ж холода такі весною, до морозу. От тепліше ж було. Що перші поверхи, що дев'яті, вони завжди їм було холодніше, ніж нам усім, з другого по восьме. І вони дуже задоволені, що тепло, десь, ну, дійсно, що тепліше. А влітку робили вата, такий слой добрий, потім от полі, <laughs> пінополістирол.
Пінополістирол.
Ну, це зовсім інше діло. Да. У нас не буде оцих сиростей в хаті. Ну, добре, дуже добре. Так що ми дуже-дуже вдячні і Борису Альбертовичу, всій, всій, всій його команді.
Конкретно цей будинок було утеплено повністю за рахунок міста під місцеві гарантії. Ми вже можемо побачити результат. Це, по-перше, цілісний вигляд будинку з єдиним паспортом фасаду. Це вже жителі отримують комфорт як і взимку, так і під час спеки. Є гарні зрушення в тому, що менше використовується кондиціонування. Ми сподіваємося, що десь при тому, що всі будуть там, коли жарко, закривати вікна, їх не відкривати, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків економії буде у жителів.
Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!